Вітаю тебе, друже! Мене звати Юрко, ти на моєму ігровому каналі. А зараз ми разом з тобою будемо дивитись епічний бій на кавказькій мапі. А головний герой в нас буде це Cobra. Танчик дев'ятого рівня з чотирма пульками в барабані і з голдовими фугасами. Я вже впевнений, що ти не один раз <laughs> від нього отримував. А взяти цей танчик, да, бо його отримати можна за очочки, за токени пропуску. Тож дивимося, дивимося, бо бій буде цікавий. Тут дев'ятий і восьмий рівень, і кобра вже під'їжджає, щоб постріляти в іншу кобру, як виявляється, так вдасться, він кудись туди цілиться, але не ризикнув. Не ризикнув, а отут є ціль покраще, чарфутюр. І боже ж, як їй залітає йому. Друга нє, третя нє, а четверта, ну, нє. А, четверта, да. Четверта залетіла, і це дуже прикольно. А так би міг, якщо б всі чотири, то це було б два ка дамагу приблизно. Ну, добре, тисяча вісімсот. тисяча вісімсот десь. В картонні танчики дуже сильно залітає. І ще поки в нас тут перезарядка, скажу, що в нашого героя є союзничок на Лорені, який також можна брати за ті самі очки пропуску. Танчики досить цікаві, досить складні, але ж можна на них і не грати, якщо ти не хочеш. Так, що робить кобра? Довго заряджається її другий барабанчик. Що вже робити? Заряджається довгенько, того ж треба займати у той час, коли він заряджається, відповідно, займати кращі позиції. Того наш сьогоднішній герой Неово з клану Ром Т Д переміщується, переміщується, шукає кращу собі позицію. Тут Кунзік виїжджає, теоретично в нього можна давати десь в корпус або навіть в башту. Ну, подивимося, подивимося, що вийде в нашої кобри. Вона суне, дає йому в ко-, ох, просто в корпус летить, просто в ен ел де і до побачення, Кунзе Панцер. Як же це боляче, це капець. Пробиття двісті десять, двісті десять міліметрів на голдових фугасах. Ну, прям не супер велике, але ж це фугаси. Фугаси з пробиттям чотириста дев'яносто, точніше з дамагом чотириста дев'яносто. І як ти щойно бачив, Кунзе Панцеру, ну просто по обличчю надавали на всі хпшки. Чотири снаряди і нічого від нього не залишилось. Тільки гайки порозліталися. Он суне така ж сама кобра, в неї трошки менше хп, Лорен її ще вкоротив. Залишилось на один постріл. Що ж, подивимося. Зазаряджається в нас барабанчик. І не хоче, не поспішає. Ну, дійсно, перше правило wargaming – нікуди не треба їхати. Так, краще почекати, доки та кобра сама приїде, і тоді її так обережненько наваляти.
Але ж знизу, знизу сунуться ще червоні, ну, до них дійде черга, ось і кобра. Ось і так файно. Так і я роздавав на ка ве два буквально на вчорашньому стрімі. Хоча, <laughs> хоча між цим стрімом і цим роликом, роликом буде досить багато часу, напевно, майже три-чотири дні. Але ж під час запису то було ще вчора. Тут їде броньований ес те, і вже з фугасами буде трохи важкувато. Трохи важкувато, бо в того гада броні скрізь багато. І ситуація загальна на мапі, ну, прям не чудова, скажімо так. чотири шість і е, червоненькі оточують, оточують з обох сторін. І е, праворуч, там, де льодовик, вони туди заїжджають, і ліворуч, там, де його нема, вони також пруть. Тож треба придумувати щось альтернативне, бо наша кобра броні як такої прям товстої немає, як і немає броні оця естеха, яка приїхала просто під наш барабан. Просто опинилась не в той час, не в тому місці, і одразу про це дуже сильно пожалкувало. Цікавий цей танчик. Важко на ньому грати, бо треба ризикувати, треба бути десь неподалік і треба шукати завжди цілі м'якенькі. Забувся, що тут на кумулях. На кумулях то триста шістдесят дамаг і двісті майже сімдесят бронепробиття. Ну, слухай, непогано. Теоретично, теоретично того ес те один можна бити. Можна бити в ен ел де. Ну, подивимося, що буде зараз. Зараз дозарядиться барабанчик. Буквально кілька секунд, і я думаю, наш ес те буде отримувати. H, є одна, чотириста. Чого така альфа велика? От зараз поменше, то прям взагалі полетіло велика. І нормально так, нормально роздає, роздає наш Неово, Лінеову, не знаю, як правильно його там треба читати. Транслітерація, звуки, все таке, сам розумієш, але ж чотири фраги, чотири фраги і п'ять чотириста дамагу настріляно. А ситуація на мапі як то ліпше не стає, бо вже шість дев'ять рахунок, ох, як щастить не отримати від Су сто тридцять пе ем. п'ятсот хпшок нам пощастило вберегти, і вони ще дуже сильно знадобляться. Так, наш взвод, походу, попер на міст. Е, ну, непогане альтернативне рішення, якщо там одна ісуха, її можна швиденько забрати. Лорейн може танкувати, в нього непогана броня, а Кобра може дамажити.
Бо в Лорейна маленький Д П М. Маленький Д П М, він не часто пострілює. Стоїть і сухо, ой-ой. Ой-ой, вона що, АФК чи що? Танкує Лорен, ні, не АФК, дала йому на сімсот, і тепер кобра буде виїжджати і бити ту Ісуху, бо вона м'якенька. Ух ти, таран, на таран пішов. Гравець на Ісу, ну що ж, непогано, що міг, то зробив. А наш герой вже зробив п'ятий фраг і продовжує, продовжує перезаряджатись, бо хоче ще. Хоче ще, якраз, так би мовити, війшов в раш, хоче настрілювати. А червоненькі вже доламують льодовик, там залишився жирненький ВК, якому зовсім недовго залишилось. І сушка чотирнадцята прямо на базі, вона, походу, також дуже швидко відіграє, знову щастить. Знову щастить, вже вісімсот. А, ну нам заблокував наш герой вже тисячу шістсот. Я навіть не помітив, коли він інших встиг е, заблокувати. Але реально, реально щастить йому. Wargaming підкручує, да? А ти підкрути пару лайків цьому відео, бо без них менше танкістів побачить такий прикольний ролик. Так, їде, їде далі, і вони їдуть вдвох на базу. М-м, на мою думку, можна, можна так зіграти, можна, можна заїхати вдвох, розбити, ох, тих червоненьких, хоча в них досить багато хпшок. Може, краще було заїхати на Іса третього, а потім вже їхати на базу. Ну, куди було ближче, туди і зметикували поїхати наші гравці. Лорейн стріляє і танкує, залітає кобра, має робити просто мінуса. Має розміняти трошки хпшок замість союзника, а ТП навіть, ТПХ навіть не встигла стрільнути. Отак от, сьомий фраг і один фраг зробив союзник. На двох вони дали вісім, а арта не дала дамагу. Що ж, дуже цікаво. Дуже цікаво, бо ще є ворожі танчики, їх чотири, і Кобра зараз може їм непогано настріляти. До речі, в Кобри залишився один барабан фугасів і два кумулі. Що вже не так весело, <laughs> бо пульки можуть закінчитися швидше, аніж вороги. І тоді роби, що хочеш. Так, воно ондо із третій, Кобра що буде падати? Ризикує, ризикує, ой, можна ж вбитися, можна вбитися на ходу, отримує від Су сто тридцять, який збоку, добиває, не добиває Іса, ух ти йо, ще раз отримує від арти, треба забирати, ой-ой-ой, ще раз отримує. Не залишається в нього кульок, він просто їде, намагається дочекатися асисту від союзника. Як добре, коли в тебе є хтось, хто тобі допомагає. Чудово відіграють бійці, які грають вдвох. Вісім з половиною вже настріляв, десять фрагів на двох, ще залишилось два. Ще залишилось зробити два. І начебто воно не має бути надскладною задачею.
Але поки тут нікого нема, поки ти вже проставив лайк і написав в коментарях, як тобі, як тобі все подобається, я пришвидшу, бо нам доведеться трошки почекати. Трошки почекати. Можна ще трошки почекати. Так, зараз прийшла інформація, що противник на Шкоді П Т К Т В П затонув. По-моєму, так то перекладається. Коротше, він затонув, він, походу, стояв отам далеко на поличці, хотів охороняти арту в кущах, але не втримався і затонув. Того ж наші вдвох їдуть вперед, і я так розумію, вони в цілому хочуть, хочуть віддати нашому якраз герою дев'ятий фраг. Ондо стоїть той гаветігр. І він вбив, він вбив Лорейна просто без, без вагань. І останнім кумульом добиває, робить дев'ятий фраг і показує, як грати на кобрі на цій мапі. Так що ти запам'ятовуй, а ми будемо дивитися результати бою. Отакі вони. Тут майстер, ще дрібні медальки, дуелістика столом, медаль Фадіна за останній фраг останнім пострілом, медаль Редлі Волтерса, основний калібр і воїн. дев'ять фрагів, майже дев'ять ка настріляв і йому пощастило тисячу шістсот заблокувати. Взвод відіграв дуже файно, дуже круто, молодці. А по кредитам вийшов трошки в мінус. Мінус двадцять тисяч дев'ятнадцять, але ж заради такого настрілу можна і трошки в мінус війти. А тобі бажаю виходити завжди плюс і приходити на вечірній стрімчик і нові відео на каналі Юрко. Всього найкращого і хай тобі щастить!